Здоровенькі всі були. Огляд АТБ. Зі святами вас всіх, міцного здоров'я, мирного неба, перемоги нам. Вітаю вас. До речі, тут написано знижки мінус 40, але я знайшов в журналі декілька товарів зі знижкою мінус 50. Так що мощуйтесь позручніше, за вами побалакаємо і відмітимо золотим маркером найкращі знижки на тиждень, на наступний тиждень з 10 по 16 включно в магазині АТБ. А так, крекери від Рошен по 31 гривні 50 копійок, враховуючи, що ну, я бачу, що їх купують, це, мабуть, хороша ціна. Відмічаємо. Шоколадка Мілка 38,50. Ну, дійсно, мабуть, найдорожчий шоколад такий десертний. Це Мілка на поличках в магазинах. В хорошій ціні буде чай Делюкс, власна марка АТБ 37,90 чорний, 43 гривні з фруктовими добавками, з ароматом бергамота, да, чорний, з ароматом молоком 44 гривні. Тут 100 грам, мабуть, трішки тому він дорожчий. Теж хороші знижки, я його купував не раз, він мені дуже також подобається. Ну, зараз я маю чаї. Так, кавомани. Для вас чорна карта, хто полюбляє 40% знижки на каву розчинну Gold, чорна карта 120 грам 93 гривні. Карта чорна кава, чорна карта Арабіка 230 грам 75 гривень. І 250 грам, 50 грам у подарунок 177,90 мелена. Так, хороші знижки також відмічаємо золотим маркером. Так, далі у нас тут що? В нас тут йде ковбаска варена від Розумний вибір 28,50 за 300 грамів. Крабові палочки Водний світ, вага 250 грамів, 50 гривень 50 копійок. Майонез. Хто ще не накупив майонезу, то можна придбати. Від Щедро Провансаль подушка 300 грам 24,30. Та від Щедро салатний майонезний соус 300 грамів 16,90. Також хто користується майонезними соусами, будь ласка. І відкриваємо наш журнал, дивимось, гортаємо.
Вареники, це все йде своя лінія, 900 грам 39 гривень 50 копійок. Недорого вареники. А пельмені своя лінія 900 грам 74 гривні. Я їх купував і ці, і ці, ну так, скажу чесно, їсти можна. Тісто листкове від своєї лінії 900 грам 43,50. Це саме найдешевше тісто із усіх виробників тіста. Найдешевше 43,50 за 900 грам. Масло від Ферма 73%. Пачка 180 грам 55,90. Так, зверніть увагу, мойва свіжоморожена від Норвен та Веладіс, упаковка йде 700 грам 67,90. Тут у нас виріб м'ясомісткий від Розумний вибір 49,50, паличка 420 грамів. Курячий рулет від своя лінія, кілограм 217,80. Сосиски варені від своя лінія, тигриня 300 грам 44,90. Я їх купую час від часу, нормальні, скажу. Тут також зверніть увагу на ось ці консерви. До речі, ми з вами, хто пам'ятає, робили дегустацію ось цих всіх консервів. Вони, можу сказати, що хороші, своя лінія. Мені вони подобаються. І якщо чесно кажучи, я навіть би і купив би ще раз. От з м'ясом індички, так, м'ясо курки з булгуром, філе індички з червоною квасолею, а трішечки за такий перчений, але їсти можливо, такий пікантний смак. А ось ці дві такі хороші до смаку. Хороша також знижка, відмічаємо. Все йде своя лінія, вага 325. Паштет від Пампол 200 грам 29 гривень. Паштет із свининою тірольський 300 грам 53,90. Кетчуп, королівський смак, до шашлику то лагідний 23,50 за упаковку 400 грам. Це велика упаковка. Я рахую, що це ціна хороша. Далі у нас йдуть кукурудзяні вироби по 6,90, по 16,90, чіпси кукурудзяні 100 грам 25,90, фісташки 150 грам 85 гривень і фрі картопля. А це все йде своя лінія 7,90 40 грамів. Добре, далі у нас йдуть сири.
По сирам від Комо брусочок такий 150 грам, вершковий 42 гривні 90 копійок. І з горіхом він завжди йде дорожче трішки, 51 гривня. Польські сири слайсами порізані, гауда, маздам і безлактозний пластинками 150 грам, вага 52 гривні. Тут у нас йде фета, йде бринза від Комо 170 грам, 37 гривень. І сирочки від Комо, бачу, трішки вже подорожчали, 75 грам, 13,90. Але враховуючи на ці сирки, вони також самі найдешевші в магазині будуть в АТБ. Хто полюбляє йогурти Чудо, пляшка 520 грам, 30 гривень 90 копійок. Тут йдуть сирочки глазуровані по 7,70, 8,90 та 7,90. Вага 36 грамів. Кефір Галичина, Карпатський 2,5% жирності, 870 грам, пляшка велика, 30 гривень 50 копійок. Енергетичні батончики по 50 грамів, 12,90 та 20,90. Вафлі від Рошен, кокосові, до речі, я їх купував. Ну, що я хочу сказати, мені здається, що Рошен виготовляє непогану продукцію. 27,90, 216 грам. Смачні, мені сподобались. Сухі сніданки, зернові кільця зі смаком полуниці та бекону 48 гривень 40 копійок, 420 грам. Я вам хочу дуже-дуже подякувати за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Вподобайки ви ставите не магазинам, а вподобайки ви ставите мені за мою працю. І це я вам за це дуже-дуже вдячний. Шоколад від Millennium 100 грамів. Це йде 99% какао, 47,50. Хороший шоколад, хороша ціна. І це вже йдуть з добавками. Оранж, також 100 грамів, 32 гривні 40 копійок. Також зверніть увагу, непогана знижка. Від Millennium хороша коробка цукерок. 250 грамів. 106,90 велика коробка. Так, тут у нас також від Millennium. Ні, це Жако. Цукерки від Жако.
Чи Міленіум, не знаю. Жако, Міленіум. Та ні, це ж Жако. Да, пташине молоко. По 11 гривень за 100 грам. Щось вони тут написали. Пташине молоко вагові торгової марки Міленіум і торгова марка Жако. Трошки не так написали. Добре. Батончик Брауні, своя лінія 20, не батончик, а печиво. 140 грамів, 21 гривня. Також було на дегустації, не знаю, дуже тверде, дуже тверде. Можливо, мені так попалося, але щось воно мені не сподобалось. Так, тут у нас, дивіться, корм для пухнастиків Шема. 14 гривень пауч-пакети, 85 грамів. І сухий, яловичина і з куркою 152 гривні 50 копійок, 750 грам вага. І ось така новинка з'явилась. А, це не новинка, це вже був. Це наповнювач. Я думаю, що зробили Cat & Go великий, 1,5 кілограмовий. Це йде наповнювач для котячих туалетів 142 гривні, 1,5 кілограми. Жіноча гігієна Котекс уся буде зі знижкою 40%. Також зверніть увагу, хороша знижка. Рушники паперові двошарові білі в упаковці 2 штуки 26 гривень 50 копійок, своя лінія. І туалетний папір, своя лінія, 4 штуки в упаковці, двошаровий, 30 гривень 50 копійок. Це дуже-дуже хороша ціна на сьогоднішній день на туалетний папір білий з чотирма штучками в упаковці. Ось тут дивіться, дуже хороша знижка 50% на гель для миття посуду Донат. Писали в коментарях, що він непоганий, добрий. Номінал об'єм літр 100, як іде запаска, так іде і пляшка. Хто має пляшку, звичайно, купуйте запаску, вона дешевше на 10 гривень, 31 гривня 90 копійок. Ну, а хто не має пляшки, перший раз можна купити у пляшці з дозатором 42 гривні 90 копійок. А потім вже купувати і переливати сюди засоби для миття посуду. Я рахую, що це на оцю продукцію Донат для миття посуду гель дуже хороша знижка. Такої ще не було. Шампунь та маска для волосся від Kalos. Також вони йдуть по літрі. Літр і шампунь, і маска. 100 гривень. Це на сьогоднішній день теж хороша ціна. Найдешевша в магазинах 100 гривень в магазині АТБ. Гель для душу Джонсон з оліями мигдалю та ши 400 мл 55,90. Зверніть увагу, не 250, а 450 мл 55,90. Це дуже-дуже хороша знижка і на такий великий гель для душу. Серветки дитячі 120 штук, 33,50 вологі. Знижка 43% на порошок для прання Grünwald 400 грамів 19,50. І велика упаковка 4 кг 132 гривні 90 копійок. В акції засіб для миття скла Ріо півлітровий з пульверизатором 19,50 і засіб універсальний чистячий, да, рідкий пів літри, це як Доместос, 25 гривень. Я не знаю, як він в побуті, чи він якісний, але ціна, ну це власна марка «Розумний вибір». І це, і то, і то. Ціна дуже хороша. Залишайте коментарі, хто купував, чи він хороший, тому що можна купити дві упаковки, точно можна дві пляшки купити. Так, кондиціонер-пом'якшувач для білизни, для тканин. Фельче Азура. Дуже хороша ціна, тому що тут іде 2 літри. 2 літри. 111 гривень 90 копійок. Це найнижча ціна зараз в магазині АТБ на цей кондиціонер. Так, тут у нас сторінка для тих, хто споживає алкоголь. Але пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Можете поставити на паузу і переглянути той чи інший продукт, який вас зацікавив. Також з хорошою знижкою буде напій фруктовий Джамбо 2 літри за 22 гривні. І це від «Розумний вибір». Ну, це не соки, правда, це такі напої. 23 гривні 90 копійок за літр. І гортаємо далі наш журнал акційний. Хочу я сказати, що тут теж непогана, цікава буде промгрупа, яка починається з 11 по 17 включно січня. Так, ну, звичайно, сторінка для дітей, але я хочу сказати, що тут чверть навіть не помістилося того, що привозять на магазин. Промгрупа.
Каструля жароміцного скла на 3,5 літри 299 гривень. Ємність скляна з пластиковою кришкою для зберігання на літр 500 249 гривень. Салатник пластиковий на 2,5 літри 33 гривні. Набір пластикових контейнерів з кришкою 5 штук 219 гривень. Миска, яка складається, пластикова, 26 літрів 299 гривень. Органайзер пластиковий невеличкий на 4 рівня 149 гривень. Килимок під гаряче прямокутний 129 гривень. Набір рушників 2 штуки в упаковці 85 гривень. 100% бавовна, розмір 40 на 60. В акції будуть подушки 279 гривень, розмір 50 на 70. Це теж непогана ціна на подушки. Комплект постільної білизни, полуторний, наволочка, простирадло та підковдра 349 гривень. Шторка для ванної кімнати 100 гривень з кільцями. Набір килимків для ванної кімнати 239 гривень. Дві штуки в упаковці. Полиця для взуття трьохрівнева 169 гривень. Ріжок довгий металевий 33,90. Пуф складний 219 гривень. І короб для зберігання речей з металевим фіксатором, каркасом. Ось тут все йде металевий каркас, вони вже були в АТБ не раз. 179 гривень. І гортаємо останню сторінку. Ефірна олія 37,90, як завжди в АТБ. Патчі під очі колагенові 15,90 за упаковку. 25 гривень набір резинок для волосся, пружинка, 2 штуки в наборі. Подушки декоративні, дитячі 199 гривень. Колготи жіночі 120 ден 139 гривень. Знову будуть шкарпетки в такому новорічному дизайні, дитячі 43 гривні. Костюм спортивний жіночий, лосіни та топ, розмір M, L, XL 499 гривень.
Зошити на 12 аркушів по 10 гривень, на 36 аркушів по 22 гривні і зошит загальний на 96 аркушів 76 гривень. Зошит для малювання 40 гривень. Штангель-циркуль в пластиковому боксі 199. Освіжувач повітря для автомобіля на вентиляторну решітку 40 гривень. Клавіатура міні бездротова з тачпадом для Smart TV, планшетів, комп'ютерів 249 гривень. Очисний ультразвуковий пристрій. Не знаю, що, куди його і з чим. 100 гривень. Подивимось з вами в АТБ. Економних вам покупок, мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі. Всім пока-пока.